Доброго ранку. А пам'ятаєте Айка? Ми показували в прошлому році, здається, мені позапрошлому, зараз я приближу. Воно, дивіться, ходить, е, він, е, <laughs> у його тепер робота. От як почали оці стройки, він тут прижився цим в охрані. Ага, він тут працює охранником. Да, сторожує. Отак от. Все в його добре, як бачите. От. Зараз побачить Кеті, побіжить до неї. Ні-ні-ні. Ні. Ай. А ті дві, дивіться, сидять, дивляться, сучки. То сучки, да, одна і друга. <laughs> Тільки то друга маленька, то, а то мама. І вони тут всі друзі. А, а та гавкає там, давай бігом, біжи кидать м'ячик. Ну все, всі вже тут, тут травку їмо. Так, тут м'ячики, Буся зразу два в зуби, да? Зразу два, да, водичку попить. Ось, а Кеті травичку поїсти, да, травичка яка смачна. Так, а що в нас Ремі там робить? Ремі щось там, щось там винюхує. Обожнюю цю жопку. <laughs> Обожнюю, як ото воно біжить і жопкою круте. Круть, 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 туди-сюди, туди. І тут же ж смачна трава вообще. Команда йде додому. Ця м'ячик свій, у Кеті м'ячик свій, а Ремі колечко віддав <laughs> Наташі. А Кеті з м'ячиком.
Пішли круасани, ніхто не їсть сьогодні.
Ага, сьогодні ніхто не їсть круасани, да? Так, все, ми туди. А куди ти, а куди ти пішов? А, понятно. Доброго ранку, здається, вже було, <laughs> тому всім привіт. Так я приїхала до Віки. Зараз ми подивимося, зайдемо до неї. Вона вибирає люстру, їй треба сьогодні купити люстру, бо вже будуть робити натяжні потолки в її квартирі. Боже, вчора до дванадцятої ночі сиділа на їхньому <laughs> прямому ефірі. Хай Бог милує, Господі, вони... Аж хотілося сказати, немає розуму. Ну ладно, то їх проблеми, скажімо так. <laughs> Може, ще хтось сидів, то пишіть мені. Так, що, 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 що я хотіла? Ага, значить, зараз до Віки, потім за люстрою. Так, я в окулярах. Знаєте чого? Я ж збираюся в відпустку. Открила ящичок з окулярами. Думаю, що в мене там з окулярами? Я приїду додому, вам покажу. П'ять пар окулярів. Закінчується літо, я всі знайшла.
Ну що, тепер я візьму з собою десять, а дев'ять днів ми будемо, дев'ять купальників, дев'ять пар <laughs> окуляр. І буду кожного дня перевдягатися. Ну треба ж тепер це все поносити, да? Ой, і сміх, і гріх. Так, Віка вже вигнала машинку. В общем, все. Зараз ми підемо до неї, подивимося люстрочку. І вперед. Пікає вже мені. Поїхали, поїхали. Так, так, хто мені тут писав, частіше показуйте Віку у своїх влогах.
Ще частіше?
І ще частіше, ось вона, дивіться.
Артем і так каже, що я у тебе тільки їм, каже, ти вже вдома взагалі не, не готуй.
Показую. Показую. Арт-, Артем дивиться даже мої влоги. Приємно.
Мабуть, що.
Це ти не пристебнута, бо я пристебнута.
Та я, ми ж зараз же щось ось.
А ми їдемо за лампочками. Вона таки ж забула щось вдома. Побігла за лампочками, каже, дуже бістро. Бістро побігла. А чому дуже бістро? Тому що е, залишилося сім хвилин до виключення світла. Ви розумієте, да? Одинадцятий поверх. Якось так. Сьогодні моя подружка Сашка час у ліфті сиділа. Тому що графік поміняли, а вона не подивилася. Ну, це ж неможливо постійно сидіти і, і моніторити отой графік, коли вони його міняють. І вона зранку побігла до мами. От, в ліфтик. Тільки а, один поверх не доїхала і застряла. Ой, каже, визивала ету службу, що її витягали з ліфта. Ну, в общем, все як положено. Ой, в общем, погано це діло, це коли міняють графіки, хоч якось. Хоча як вчора мені поміняли графік, то було класно, бо в мене було нормальне тренування. А сьогодні, а сьогодні я гуляю. І мені все одно, як міняють світло, бо в мене перший поверх. От, господі, хоч би встигла, тому що, ну я не знаю, туди піднялась, бо назад би вже б краще спускалася пішки. Тому що ж, ну, куди? Ну, п'ять хвилин залишилося, вона ще ж тільки туди поїхала. Так, тримаю кулачки за Віку, <laughs> я вам розповім. Вона встигла, навіть спуститися встигла.
Ну да. А я сейчас.
Та сьогодні Сашка сиділа час в ліфті. Оте рисковано було. Я Віку привела в магазин, кажу, я знаю, де багато люстр. Вона в шоці. Ходить, каже, мама, це, це вообще, це неможливо <laughs> просто стільки вибрати.
Доброго дня.
Добре.
Я вам сейчас покажу люстрочку. Може,
Да, бо у вас тут, конечно, просто вообще.
конечно, можна все это.
Днів три походить, да?
Да, ой, і шарики, і що. Дивіться, цьому кінця і краю немає. Це ні, то це ж туди аж, аж отуди, туди. І це все, це все люстри. Боже, ой, ну, я просто в шоці. Ну, Віка воно показує, в неї є фоточка.
Закрита, ну, щоб источник света не видно, тому що це ж та, що висить над столом.
Вообще, охренеть. Віка мене привезла, я щас бігом туди на базарчик, там помидорчики, огірочки, все є, все є. Все купила, з Кеті погуляла, дивіться. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять. Я забула, то я там. <laughs> Я забула про всі ці окуляри. І ще одні замовила на Темі. Там я собі шльопочки замовила і ще одні окуляри. Думала, в поїздочку мені, відпусточку, ще б мені окуляри. Оцих мені було мало. Ну що, будемо міняти кожного дня. Раз таке діло, то що ж. Ну, як ви розумієте, ми вдома. Люстру ми таки вибрали. Але зовсім, ну просто, ну, ну навіть трошечки не схоже на те, що вона збиралася. Вообще інше. Просто. Ой, я не знаю, ну вона там скидує цій своїй дівчині, що їй проєкт робить. От, але ми її взяли, їй вже потолки там будуть натягувати в неділю. І як вже стеля буде готова, вона приміряє цю люстру, ми якби так купили з приміркою. От, якщо все підходить, залишаємо, якщо не підходить, несе назад. От, але це ще не все. Просто це було так довго, що я кажу: Віка, ні-ні-ні, доробимо перерву, їдемо додому, обідаємо, я вивожу Кеті, там все це займаюся своїми справами. В шість годин вимикають світло і їдемо знову. Бо чого знову? Ще ж треба вибрати стіл і в епіцентрі поміняти лампочки. Так, ну, в общем, це ми все не встигли зробити, щоб ви розуміли. Ой, в общем, кіно. Бо, ну, от, все, що ми це от зайшли отуди, ну, ви бачили таке кількість, чи як там сказати, отам, у тих люстр, то всього, це вообще там очі розбігаються, не знаєш, на що дивитися. Ну, в общем, ну, потім ми ще заїхали, там стіл подивилися, але це вже не важливо. В общем, продовження слідує. Слідує.
<laughs> Щось сказала, не подумала. До речі, я сьогодні зробила відео, завтра виставлю. Ну, понятно, це лєве, мене там і близько немає. Це відео буде от чисто для росіян. Здається, їх там вже YouTube не працює, але ж, ну, судячи з того, що коментарі мені ще пишуть там на старі відео, то я думаю, що через V P N якось вони дивляться. Ну, от якби кожен росіянин подивився оце, то, ну, в общем, це буде завтра. А сьогодні, <coughs> вибачаюсь, а вчора переписувалася з Вікою, от я вам показувала, як е, у того равлика вирос прирост. Да? Там такий прям кусок, оті покоцані страшні равлики, оті страшнючі, які я отримала. І що тепер з ними? Вона мені вчора повисилала фотки, повисилала відео, які ті два равлика зараз в неї. І от що я хочу сказати. Всі люблять, коли за ними класний догляд. І оті равлики, коли мені там починають писати, я взяла у вас равликів, вони не ростуть, вони не такі і так. Ростуть і такі. Але ж для того, щоб вони росли і такі, належний потрібен догляд. І вони будуть отакі. В общем, я хочу з вами поділитися. А, в мене ще новий манікюр. Отакий. Е, мені писали коменти на той манікюр останній, який я робила, що дуже класна, дуже класна форма. Класна форма була, коротенькі, коли вони були зразу. Потім вони відросли, і мені лопата лопатою. Мені не подобаються такі нігті. Тому я зробила свої класичні. От класичні мої нігті. Це мій ніготь. Тобто тут, ну, немає <laughs> нічого нарощеного, це мої. І от вони мої, мені найкраще. Тому, в общем, отой квадратненький, чи полукругленький, чи як вони його там називають, відпадає. Ось. Оце мені подобається. А головне що? Головне, щоб подобалося мені. Так, переходимо до равликів. Зараз всі-всі-всі-всі фоточки. Там трошки відео. Правда, знято, е, ну, чомусь всі знімають отак на телефон, ну, як на Інстаграм. А на Ютуб повинно знімати отак. <laughs> Не Отак, отак. В общем, все, ну, все одно, все класно видно, все на это. Ну, ну, просто, просто я не можу, ну зацініть, ну зацініть, що таке догляд. Коли ти до цього, ну, з любов'ю, а ще в неї такий папушка класний, балакає. Ну, в общем, в общем, я все виставляю. От. І побігла збиратися знову, бо ми знову поїдемо в Епіцентр і так далі. В общем, у нас сьогодні їздимо. Все. Люблю, цілую, Таня. Пока-пока.
Ну що, красунчики, пентхаус для вас готовий. Будемо переїжджати?
Красунчики переїхали. Тепер ось такий у них контейнер на сорок літрів. Ну, сподіваюся, що тут вам буде комфортно. Ось такі красавчики. Зараз іще поставлю вам їжу. Дуже люблять огірок, гарбуз. Якщо це покладеш, то за ніч з'їдають усе, навіть малесенького кусочка не лишається. Да? Красунчики. Ой, такі красунчики. Чия це така мордашечка? А? Чия це така мордашечка? От такі. Чи красунчики. Да? Ви красунчики. Рук не бояться. Подобається, коли їх трогають. Ну, все. Осваюйтесь. Зараз поставлю їжу. Отак.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.